Самооборона пікетувала Золочівське відділення ДАІ. Активісти поставили шини та щити перед входом.
Ми станемо в проході і все.
Давай бочку.
На стіні відділення розмістили плакат. Вимагала самооборона відставки за бездіяльність. Стосувалося це місцевого керівника ДАІ.
Слава Україні!
Добрий день.
Вимагаю вашої відставки.
За що? Тут є більше народу, ну ви говорили, за що?
Ми вчора теж розказували. За бездіяльність.
Яку бездіяльність?
Ту, якої два тижні нема.
Якої ви розумієте, що зараз йде переатестація особового складу, машина, яка є зараз тут. Я бачив, я дзвонив вчора до хлопців з Бродів, їм самооборона допомагає коштами, допомагає бензином, відремонтувала машину, а ви тільки говорите багато.
Ми вчора теж прийшли до вас, хотіли пропонувати, ви проігнорували.
Ви, добре, ви пропонували нам, що райвідділ нам дасть машину. Дали машину? Не дали машину.
Райвідділ сказав, що ви два, ти- два тижні навіть не зверталися.
Та що райвідділ він не має права дати, ви ж я вчора пояснювали.
Ну, вчора Лазорчик сказав, хай би подзвонив, я би дав, без
Він нам вчора сказав, хай би подзвонив, які
Я
проблем.
проблеми.
дзвонив, показати телефон, в якій годині?
Показую. Ми зразу через дві хвилини, як виїхали від вас, зустрілися, з- навіть не дзвонили, а зустрілися з Лазорчиком.
Ходіть сюди. Ходіть сюди, я позвоню вечором, коли я дзвонив.
І він сказав, хай би звернувся, без проблем би на рівні району це би вирішили.
Вчора вечором я звертався, але то не в діло в тому. Діло в тому, що та машина, яка буде їздити їхня, вона є без мигалок, без нічого. Любий нормальний водій скаже, чому ви стоїте на машині, яка є без мигалок, не обладнана, чому ви так несете службу? Розумієте, я тоді получаю від своїх внутрішніх наказів, що я порушую свої внутрішні накази. Я тоді маю догану, то і мене звільняють так само. Наразі я ще є не призначений начальником. Я вас хочу порадувати. Я є тільки В О.
Плювали з вами деякий час, так?
Так.
Які були результати?
Ну ж я вам вчора, ви мене вчора не слухали.
Ну як після, як після того можна було два тижні сісти, курити тут бамбук, як тут таке твориться в місті?
Ну як ви? Ну показати вам машину, маєш ключі від машини?
Люди гинуть, п'яні їздять, безпорядок повний, безпреділ повний.
Так, кожен день ми патрулюємо. Вчора патрулювали, позавчора.
І просто таку відмазку сказати, що нас там з одного місця в друге місце перевели, бо Лазорчик забрав машину.
Тільки не в такому... Ну не...
Це, знаєте, це є, керівник має знайти різні способи, щоб виконувати свою діяльність.
Лазорчик не забрав машину, просто є внутрішній наказ.
Ми їхали на Майдан по своїй ініціативі, за свої гроші спочатку, і все одно ми хотіли то зробити, зробили.
Так. Так.
Ви зараз кажете нам, що нема людей, нема машини. Давайте друге, давайте почнемо спочатку. Я з вісімдесят восьмого року був в українській гельсінській спілці, ми робили під Лиську гору, ми робили безплатно теж, і хотіли, зробили повністю. Заліпили фундамент, помалювали хрест, зробили все. Тепер влада наша гроші не мала, ходили, просили, знов дурачка шукали, ну тепер вже дурачків не зибиш, бо ви вже влада. О.
Та є влада.
Ні-ні, я маю на увазі, я маю на увазі адміністрація.
Ні, та влада, влада, влада.
Адміністрація, ну.
Власне, влада, то добре сказано чоловіком.
Я, людина хоче щось робити, вона з себе вилазить, вона ходить, просить.
То не треба.
Ви могли звертатися до любого навіть, ну, до нас, до, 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 до любого підприємця і по-любому проводити патрулювання і робити так, як має бути.
Ні. Ми проводимо? Такого нема, що ми не проводимо.
Ну ви плачете, що у вас машина поломана.
Так.
Нема кому її поремонтувати, нема грошей.
Наразі нема.
Але зверніть, зверніть увагу, яка держава бідна, а які керівники в нас достатньо багаті, що от в таких транспортах керівники їздять, але можливості якоїсь
За два дні буде. Значить, в мене є задекларовано все.
Ні, ну розумієте,
тяги поміняти тут
Ну, ну нащо я
давайте, ні,
нема.
то нічого не ховаю, ну нащо ви говорите вже на друге?
чекайте. Ні, чекайте, чекайте.
Ви говоримо про це, тепер говоримо про це.
Ні, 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 я, ні, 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 ні.
Дивіться, я піду, я є службовець державний, як я піду до когось звертатися, мені пишуть, корупцію пришиють, то добре, що людина проста може піти.
Ні.
Мені зразу пришиють корупцію, як то ви вимагаєте кошти на що? Яка може цей бути?
А ні, а хто сказав вимагати? То на рівні районної ради нехай рішає, чого ви так кажете?
На рівні районної ради, як ми...
Що, ні, а що вони? Ні, чекайте, якщо дзвінки робити, що там будуть люди збиралися, то можна подзвонити. А якщо наоборот, то вже не можна. Розумієте?
Як, які дзвінки?
Ні, ну не знаю, що, що вже будуть тут люди.
Ні, ну то то дзвінки, що дзвінки робити?
Ну, ні, ні, ну, а ну, ні, ну так, ну так, ми тут не є для того, щоб якусь робити бучу, а для того, щоб рішити питання.
Ну, ну то йдемте в кабінет, хтось ще два-три чоловіка і будемо говорити ще, я не знаю.
А щоб рішати питання. А що ми можемо і тут говорити, та чого? А що ми, що ми, ми одне одного не боїмося, ми нормально сприймаємо всіх.
Можемо і тут. Не боїмося, я... Добре, ну давайте, щоб було нормально, ми разом почнемо хоча б два, три, чотири дні.
Розумієте? От і все, о, о тому вся річ.
Але ж ваші хлопці їздили з нами, вони побачили наші біди і казали нам, ми, ми думаємо, ми думали, що то так просто, а то не так просто, не так то легко то все.
Ми якраз побачили зсередини, що воно тут робиться, розумієте?
А як були ті замети, наші хлопці по три сутки стояли, ноги були задубілі, то ви ніхто про то не думає.
Хто е, лякав людей? Я у чотирьох перевізників був, трьох перевізників був, потім я сам особисто організував два буси, ну, не за свої гроші, бо я стільки не мав. Вон, і ми поїхали. Хто лякав людей тим, що за-, можуть забрати ліцензію?
Значить, можна говорити.
Ні, вам, я, я, ви розумієте, вам прийшла вказівка, я все розумію, що може не ви, але вказівка то приходила від когось.
Я понял. Ні-ні, я вам зараз скажу. Значить, вказівки ніколи такої ніхто вам не дасть ні на папері, ні на чому. Можуть подзвонити сказати.
Та я, я знаю, що так.
Можуть подзвонити сказати. Друге питання. Ліцензією керує, забирає чи не видає трансінспекція. Що таке ДАІ? ДАІ є, контролює виїзд автобусів. Якщо виїжджає автобус, ми. Такий є зараз закон і такий був закон. Ми. Приходить перевізник, ми проводимо з ним інструктаж, оглядаємо автобус, чи колеса зима, літні, зимові, ну, чи він справний. Все, побажали щасливої дороги, їдемо. Будь-яких перешкод, щоб ми вас не пускаємо. Ми, ми навіть не маємо права їм сказати, їдете чи не їдете. Ми оглянули автобус, писали акти. Всі акти є збережені. Золочівський район, крім Я-, Яворів, Золочів, Червоноград, попав в чорний список. Тобто такі були вказівки, як ви кажете. Але ми попали в чорний список.
Ну, то я за то.
Що в нас саме більше виїхало автобусів. Тобто після того була в мене перевірка, і вже мене хотіли виганяти по тій самій причині, що знов ж таки, я кажу, я вам чисто відверто кажу, є цілий пакет документів, в мене є той, що вони тут, двадцять чоловік приїхало. Перевірили, вивернули все. І теж мені не було солодко. Але я все-таки, вони казали, їдь, їдь туди на автобус, хай не їде. Скажіть хоч одно, яка я не можу то зробити, тому що в автобусі є половина моїх знайомих і родини. Як я можу таке зробити? Оте питання хай зніметься зразу. Можливо, з машиною я згідний, ото є одне єдине, що... Ну але зараз треба то якось разом, чи ну я не розумію, я, я то розумію, але то треба разом. Просто я вам кажу, одне єдине питання, то є тяжке питання зараз з виїздом транспорту. Щоб виїжджати і не порушувати наші внутрішні накази і цей, то мусимо ми зробити так, як воно потрібно. Тому що приїде зараз друге керівництво і вжаре, як вжаре, ну вжаре, говорю так, як є. Випише, або мені догану дадуть, чи моїм працівникам. Таке. То, що працювати з вашими, ми ніколи не відмовлялись і ми би хотіли, тому що є покращення. Звичайно, з вами зовсім інакше і легше працювати.
Чому ви не подзвонили, коли дійсно от забрали машину і сказали, хлопці?
То не то, що забрали, просто внутрішні...
Ну, я зрозумів, я зрозумів, ми вчора з вами спілкувалися, я зрозумів, що ваш відділ перевели до Львова, а машина райвідділу, вони мусять, ну,
Дивіться. Так. Так. Ну, я не знав вашої думки. Ви були працювали, потім вас не стало. Думаю, не знати, що з чим ви це, а ви самі маєте розуміти.
е, ну ми хотіли подивитися, як ви, хотіли подивитися, як ви без нас працюєте.
Ну, а чого в Бродах самі підприємці прийшли і зремонтували машину, і то... І...
Ну, вони самі не прийшли, в них теж була співпраця з міліцією, а в нас, ми, в нас немає і ви не дзвоните.
Давайте почнемо з нинішнього дня далі працювати разом, щоб ми знову ж не займалися такими питаннями якимись поганими. А якщо побачимо, що воно щось погано складається, нема, звичайно, я підтримую вашу думку, можливо, ви мою якусь підтримуєте і, і дійдемо до спільного знаменника.
Ми навіть не знали, що тут є діяльність чи немає діяльності, просто хотіли запропонувати вам а, патрулювання цілодобове.
Сьогодні чи вчора?
Ще вчора, ще після вчора навіть.
Так.
Патрулювати цілодобово.
Так.
Але ми знали ситуацію, що машини там не здатні, що ресурсів нема, того нема.
Так.
Ну ще не знали, що тут що вже ті у вас машини забир- позабирали і все це інше. Ми звернулися до спілки підприємців, звернулися до штабу національного опору цього, звернулися ще до ряд громадських організацій, чи зможуть вони нам допомогти е, спільно нам з ГАІ патрулювати, бо ресурсів бракує. Нам потрібно мінімум двадцять-тридцять літрів бензину, бо дають десять, хоча б то на, на добу, рації, там, якісь шокери, відеорегістратори і таке подібне. Ми заручилися підтримкою всіх. Приїжджаємо сюди, а тут повний ноль. То яка у нас бути, має бути адекватна реакція?
Ну, якою підтримкою ви зробите?
Що ми, що ми, що ми, що ми, що ми, що ми оце все, ми то організували буквально за півдня.
Давайте працювати разом. Що ми будемо говорити?
Чому я?
Я не бачу того.
Чому я? Ні, слухай, слухай.
Ви тільки говорите. Ну де організовано? Давайте заправляємо, поїхали.
Чекайте, ми прийшли сюди, то ми ще мусили тоді, коли ми вже це організували е, підтримку таку, то ми ще мусили організувати, вивезти вас за руки, посадити в машину, завести і з вами поїхати, так? Чи як?
Ні, ви організували на словах, я того нічого не бачу.
Чому на словах?
Ну я не бачу,
Чому на словах?
Так ми можемо разом з вами
ми далі говоримо.
З ким робити?
поїхати і вас підтримати в цих питаннях.
Ну їдемо зараз, давайте заправляємо, робимо і поїхали.
В ході тривалої дискусії домовилися спільно працювати. Представники самооборони скинулися коштами та вирішили допомогти відремонтувати автомобіль для патрулювання. Було проведено діагностику автомобіля.
Максимум п'ятсот матеріалу і максимум п'ятсот роботи буде коштувати.
Пікетування завершилося тим, що в.о. начальника ДАІ Валерій Менько запевнив, що всі питання буде вирішено в найкоротший термін.
Я даю слово, що ситуація з автомобілем, з тими всіми такими незручностями, які в нас були в зв'язку з тим реорганізацією, думаю, зміниться в найкоротший термін. Я думаю, днів три-чотири і ситуація буде в кращу сторону. Хоча ми будемо старатися для того, я думаю, що і ваша організація завжди нам буде допомагати, і ми знайшли якийсь компроміс, що дійсно якісь кошти нам хтось виділить через вас, ви так само трохи нам допоможете в тому. І даю слово, що за три-чотири дні, можливо, нам дадуть і автомобіль. Так само разом, напевно, напишемо звернення якесь до керівництва У В С. Думаю, загальними силами ми то все подолаємо.
Золочів нет.